Західні маніхейські фонди і посольства дають гроші через гранти нашим маніхеям для того, щоб вони збільшували тут кількість сексуальних девіацій. Оці от наші маніхеї лишаються жуліками, попри те, що сидять в Лондоні зараз переважно, коли почалося повномасштабне вторгнення, всі ж дьорнули хто куди. Більшість чомусь в Лондон, подобається їм Лондон. Так ось їх давно хвилює тема гомосексуалістів в Збройних силах. І була поставлена завдання, я так розумію, знайти хоча б десяток гомосексуалістів в Збройних силах України для звітності. Фондам же теж потрібно звітуватися, посольствам же теж потрібно за щось боротися на українській землі. Ну, якщо вже не дають зброю, то принаймні будуть допомагати гомосексуалістам в Збройних силах. Але вони не змогли знайти 10 гомосексуалістів, тому знайшли одразу 100 тисяч. Так і сказали, в Збройних силах України воюють прямо на фронті, от безпосередньо в окопах, в бліндажах сидить 100 тисяч гомосексуалістів. Не встиг я зрадіти, адже я теж людина широких поглядів і теж сподіваюся, бодай коли-небудь отримати який-небудь грант, як західна преса написала 50 тисяч гомосексуалістів на українському фронті, тобто вдвічі зменшила цифру. The Telegraph так і пише: 50 тисяч гомосексуалістів на українському фронті воюють за Україну, за неньку, так би мовити. І от якщо ви гомофоб або гомофобка, а я бачу, я все відчуваю, такі гомофоби ви, то ви скажете, що і ця цифра трошки завищена. Ну, скажімо так, в 50 тисяч разів завищена. А я вам скажу, ні, не завищена, вона іще заменшена. Що 500 тисяч, 5 мільйонів гомосексуалістів воює на українському фронті. Ви просто їх не бачите, тому що всі вони розвідники, і тому їх дуже важко знайти. Тому що вони десь там от під землею, десь вони всі в сірій зоні. Так їх не видно, а насправді вони є. Бо ми цивілізована країна. Це Московія печерна, вона посилає на фронт зеків, а ми посилаємо на фронт гомосексуалістів. Доповнюємо, так би мовити, війська, піхотні відділи, штурмові батальйони гомосексуалістами. Там Московія своїм зекам скасовує судимість, якщо вони десь там проявились, якщо вони поранені, скажімо, в бою. От я не знаю, що ми скасовуємо своїм гомосексуалістам. Ну, гомосексуалізм скасовуємо, об'являємо їх гетеросексуалами після поранення чи як?
Це от темний момент. Хотілося б все-таки роз'яснень якихось. Буду очікувати наступну статтю в The Telegraph. Я думаю, що це хороша звістка. Це українцям не хочуть давати зброю в достатній кількості, а гомосексуалістам, можливо, все-таки зброю давати будуть. Що вони думають, що у нас їх багато, то точно вже не пошкодують літаків. Я вам скажу, що от якби президент все-таки пожертвував собою, прем'єр-міністр і всі депутати зробили камін-аут і об'явили себе гомосексуалістами, ми на другий день були б і в НАТО, і в ЄС. Але ці люди не хочуть для країни пожертвувати навіть своїм анальним отвором. Взагалі всі ці маніхеї, неомарксисти, гомосоціалісти, вони трошки, мені здається, не мають рацію при всій нашій до них любові і приязні. Ну, от, скажімо, дивіться, Путін, як ми з'ясували зараз, витратив 22 мільярди доларів на групу «Вагнер». Тобто на те, щоб група «Вагнер» взяла Соледар і Бахмут, він витратив 22 мільярди доларів, плюс іще поза цією сумою купа артилерійських снарядів, плюс авіація, яка працювала на них, плюс ракети, крилаті балістичні, які теж не входять в цю суму. Американці витратили зараз на війну в Україні, тобто на українські збройні сили, на допомогу 40 мільярдів доларів. Тобто менше, ніж вдвічі більше. 40 мільярдів доларів. За ці 40 мільярдів доларів ми звільнили Харківщину, звільнили правобережну Херсонщину, ми відігнали від Києва, Харкова, від Чернігова цих ванюшок. Ми зараз здійснюємо кривавий наступ без авіації. Розумієте? От без авіації, без балістичних ракет, без крилатих ракет. Ми все це зараз намагаємося. І вони ниють при цьому, наші західні партнери ниють, що наступ якийсь не такий, якось не так він просувається резво, як їм би хотілося би. На Афганістан американці витратили 1,5 трильйона доларів. На те, щоб атакувати Ірак свого часу, на початку 2000-х ще, вони витратили 1 трильйон доларів. Але навіть трошки більше. Є такий лауреат Нобелівської премії Стігліц, він перерахував. Сказав, що в цілому американська економіка зазнала втрат в зв'язку з війною в Іраці 3 трильйони доларів. 3 трильйони, браття. Але вони ні при чим не зупинилися. Ну, 3 трильйони, та хай буде 3 трильйони. Нафіга їм той Ірак був? Поясніть мені. Нафта з цього Іраку зараз вся йде в Китай. Чим вони там скористалися? І от їм не шкода було на Афганістан 1,5 трильйона, їм не шкода було на Ірак 3 трильйони.
А от на Україну 40 мільярдів, і у вас якось не так наступ іде. Для атаки на Ірак вони задіяли 5600 танків. Втратили 10%, до речі, із цих танків. Тобто вони були пошкоджені. Частину вдалося відновити, частину не вдалося. В перший же місяць втратили щось там 50 танків, вони втратили в перший місяць. Але це, помітьте, це танки були втрачені через постріли РПГ, тобто у іракців вже нічого не було, у них вже не було джавелінів, у них не було чого. Це РПГ і там рапіра максимум. І одразу крякнуло 50 танків, одразу крякнуло 60 Бредлі. Нічого, пішли далі, все було нормально. А от те, що ми там пару танків, пару леопардів і пару оцих от Бредлі втратили, це виття іде на весь світ. Основна інтенсивна фаза кампанії в Іраку тривала дуже коротко. Щось я вже зараз не пригадаю, але там 2,5 місяці, щось таке, ну максимум 3 місяці воно тривало. За цей час американці там втратили 100 гелікоптерів, 20 літаків, і вони перед цим не зупиняються. Тобто мова про що? Коли американцям потрібно, вони не рахують гроші насправді. Ці капіталісти гроші не рахують тоді, коли вони бачать свій інтерес, навіть ефемерний. Адже реально їхнього інтересу ні в Афганістані, ні в Іраці не було. Вони нам підготували зо два чи зо три десятки тисяч якось там піхотинців для цієї війни, і так само їм здається, що це дуже багато. Царандоївці оцих от в Афганістані, вони підготували 300 тисяч. 300 тисяч. Туди виїжджали їхні інструктори, вони всі уніформувалися, вони всі озброювалися. Вони залишили цій армії Афганістану, проамериканській, 700 бронемашин. Вони залишили їй 100 гелікоптерів. Скільки нам поставили гелікоптерів? Я не пам'ятаю, по-моєму, жодну американську. 100 гелікоптерів, 700 бронемашин, не так, як в Україні. Куди це ділося? Коли це ділися оці 300 тисяч підготовлених проти Талібана людей? Я думаю, що третина в Талібані, а інша розбіглася. А вся оця техніка, всі ці гелікоптери так само були за тиждень передані Талібану. Українці воюють, на відміну від царандоївців. Українці воюють і нам шкодують, розумієте, доводиться жебрати, жебрати гарматку, жебрати іще один танк, ну добре, десяток танків, жебрати ці літаки, жебрати гелікоптери, жебрати ракети, жебрати іще пару копійок, тому що насправді все це пара копійок. Коли Залужний дав оце своє сердите інтерв'ю американцям щодо того, що не діставайте з темпами наступу, якщо нічого не даєте, після приїзду цього директора ЦРУ, Тому що директор ЦРУ розмовляв рівно про те саме. Ну, не можете наступати, так треба укладати мир. Вони нас хочуть зараз схилити до миру. От заради цього все це. Заради цього вся ця неквапливість. Останній аргумент, який у нас лишається, бо героїзм – це не аргумент, смерті наших солдатів не аргумент, вивезені діти – це не аргумент, біженці – не аргумент, свобода і демократія – це не аргумент. Останній аргумент, який лишається, це 50 тисяч гомосексуалістів. Будемо сподіватися на них. Вважається, що якщо в найближчі 2-3 тижні ванюшки все-таки вийдуть з Запорізької атомної станції і не підірвуть її при цьому, то це буде означати, що все-таки так, що пішов процес уже до переговорів, на жаль. Щойно було двохпалатне звернення конгресменів до Байдена, 13 чоловік, із них більшість пов'язані так чи інакше в минулому з армією, були на високих посадах в армії, зараз конгресмени. Сутність їхнього звернення така, що треба Україну все-таки терміново приймати в НАТО. Аргументація така, що якщо не приймати в НАТО, буде сіра зона. Ми її накачали зброєю, туди закинули багато зброї, буде такий собі Афганістан, потім не розберемося. Потім не розберемося, в такій обстановці важко захищати гомосексуалістів. І я боюся, ванюшки щось відчувають. Черга на в'їзд в Крим, їдуть, щоб відпочивати в Криму зараз, 15 кілометрів. Ну, звісно, там перевірки перед мостом цим, але все-таки 15-кілометрова черга. Тобто вони не бояться. Вони відчувають, що все... Вони не бояться, там взагалі все занадто спокійно в цій Московії і на окупованих територіях, незважаючи на наші удари. Дивіться, коли не так, що дуже давно був військовий заколот в Туреччині, після цього Ердоган посадив 120 тисяч чоловік, переважно військових і тих, хто їм співчував. І от військовий заколот в Московії. Та ніхто толком не сидить. Навіть цей Суровікін, тобто тримають його в готелі Міністерства оборони, не в Лефортово. Ну, зараз нібито збираються зняти Кирієнка за якусь там неефективність, щось він там не так, не той во. Вся помста Путіна перекинуть на інші фірми постачання харчами Міністерства оборони. Комусь іншому доручать ботоферми. Ну, можливо, постраждають нарешті брати Ковальчуки. Здається, Ковальчуки таки можуть постраждати яким чином, ну теж як постраждають. Старшого Ковальчука зараз призначили директором музею політехніки. Ну, це почесна посада з одного боку, але з другого боку у нього ж, мабуть, амбіції щонайменше на генерального секретаря ООН, так, музей політехніки.
Це почесно, але складається враження, що їхній час уже минає потрошку. Але це не тягне на репресії. Знаєте, от Путін якось карає всіх грошима. Він в цьому смислі дуже зрозумілий Заходу. Він зрозуміліший Заходу, ніж Ердоган, і в 100 разів зрозуміліший, ніж Зеленський, наприклад. Це українці не зрозумілі. І українська нинішня влада не зрозуміла. Якісь принципи, зброю вимагають. Зброю, кажуть, давайте будемо воювати до останнього. А Путін якийсь от він зрозумілий, не страшний. От все, що може бути замість нього, страшніше. Навіть з цим Пригожиним. Зараз, якщо справді таки хлопнуть Пригожина, то будуть списувати на воров в законі. Він заборгував на общак 100 мільйонів доларів, вважається так. Така інформація зараз розпоширюється. Він же їздив по тюрму, вербував зеків, не без допомоги воров, оцих от всіх. І мав платити, а от не заплатив. І, скажімо, ясно, що швидше всього зроблять не вори, але не спишуть на них. Ну, принаймні, це зрозуміла логічна конструкція буде. Він таки так приїздив в Петербург, він теж має свого двійника, між іншим, не тільки Путін. Ну, взагалі зараз мати двійника – це все одно, що раніше мати барсетку. Солідна людина на базар не вийде без барсетки в 90-х. Ну, зараз не мати двійника – це бути вже повним лохом. І Пригожин має свого двійника, і от тих, що на кадрах в Петербурзі світився, це його двійник. Але сам він теж був в Петербурзі, там розрулював якось з грошима і нібито заплатив Бортнікову і Патрушеву, відкинув де 400 мільйонів доларів в компенсацію всіх оцих от неприємностей. Не знаю, чи це його врятує. CNN, до речі, каже, що Пригожин теж мав два звернення, як і Путін. У Путіна були заготовлені варіанти звернення, одне з них було опубліковано. Так і у Пригожина було два варіанти звернення. Одне те, що ви всі бачили, а одне те, де він каже, що Сурков і ФСБ знищували якихось діячів в ДНР, в тому числі і Захарченка. Взагалі вся ця історія з Пригожиним і Кадировим Путіну з самого початку була потрібна, тому що він боїться армії. І тоді боявся армії. Армія справді проявляла свою неефективність ще в чеченських кампаніях. Він це бачив. І от на випадок бунту Саме і були потрібні Пригожин і Кадиров. Але виявилося, що Пригожин збунтувався, а не армія збунтувалася, і тому Путін зараз у розгубленості і боїться, бідолага. А що ж робити в зв'язку з цим? Не бійся, Путін, скажемо ми, американці тобі допоможуть, і Євросоюз тобі допоможе. Вони бояться тих, хто прийдуть після тебе. Так, вони бояться тих, хто буде після тебе більше, ніж тебе. А окрім всього, бачать, що насправді ж Путін не диктатор. Насправді там складна система стосунків, і там є якась рівновага. Те, що Путін не може вдатися до репресій, боїться репресій, боїться, зокрема, армії, що йому треба проти армії щось вибудовувати. Те, що він не може розправитися з найближчими соратниками, а навпаки, найближчі соратники дозволяють собі багато що робити проти Путіна, і він це бачить, і всі це бачать, і тим не менше вони лишаються на посадах, і вони лишаються зі своїми грошима. Це говорить про те, що ми маємо справу все-таки з колективним Путіном. Тобто ми воюємо не проти Путіна, а проти всієї Росіюшки. І от зараз може статися неприємна річ, що <clears throat> наші західні партнери будуть саме Путіна протиставляти колективному Путіну. Рішучий український наступ і справжня українська перемога можуть цьому перешкодити. До речі, не тільки про зброю, про санкції теж цікаво подумати. Ви знаєте, що Китай виробляє багато коптерів. Так ось Україна купляє коптери у Китаю для фронту, і РФ купляє коптери для фронту у Китаю. Так ось Україна і РФ разом це 6% всього ринку. 50% ринку для Китаю по коптерам – це Сполучені Штати і Європа. І ще раз, у Сполучені Штати і у Європу Китай продає 50% всіх коптерів, які виробляє. А в РФ і в Україну тільки 6%. Себто, якби Сполучені Штати і Європа закрили би свій ринок перед Китаєм, то просто би всі виробництва би крякнули би. Їм є чим загрожувати Китаю, щоб він не продавав в Ерефію. Не загрожують. До речі, я нещодавно читав програмну лекцію про перевагу європейської культури над усіма іншими. Ну, певною мірою продовження цієї лекції, але, ну, скажімо так, це нова лекція про європейську культуру, так само програмна, про те, що потрібно знати, про релігійні елементи в європейській культурі.
Про те, як це починалося і чим закінчилося, я буду цю лекцію проголошувати 11 числа в Культ-театрі. От буде посилання під відео, поцікавтеся квитками. Це лекція не безкоштовна, тому що весь час доводиться збирати гроші на батальйон «Братство». Розумієте, так сталося, подобається нам з вами чи ні, але починаючи з 13 століття, саме католицизм виробив 90% всього прекрасного в світовому мистецтві, в світовій культурі. Все це пов'язано з католицизмом. Саме католицька церква була оцим от конвеєром прекрасного в світі до 19 століття. І от зараз оцей от папа. Весь час же ж католицька церква останні, там після Другого Ватиканського собору страждала, що протестанти забирають її паству. І от вирішили призначити папу латиноамериканця, обрати латиноамериканського папу, тому що єдине місце, де динаміка була позитивна для католиків, це Латинська Америка. І от за час, коли Бергольо є папою римським, Франциском І, зменшилася кількість католицьких парафій в Латинській Америці на 20%. Більшість з них перейшли до протестантів. В Німеччині за рік кількість католиків зменшилася на мільйон. Виявилося все-таки, що якщо заманювати паству вінчанням гомосексуалістів і взагалі от з широкими поглядами, то не виходить. Паства тікає. Єдине місце, де кількість католиків збільшується зараз, це Далекий Схід. Китай, В'єтнам, оці от місця. Можете уявити, хто буде наступним папою. У Шпенглера була така чудова книжка, яку всім обов'язково потрібно прочитати «Захід Європи». Може перекласти «Занепад Європи», «Закінчення Європи». Ось він помилився. Це божевілля Європи. Те, що ми спостерігаємо, це божевілля просто. І це пов'язано із цим папою, та не тільки. Оці от безпорядки у Франції. І Макрон заявив, що, на його думку, ці от безпорядки у Франції пов'язані з тим, що неповнолітні занадто багато користуються соціальними мережами. Занадто багато соціальних мереж, каже він, у нас тут у Франції, і тому у нас оці всі безлади. Тобто не занадто багато арабів, не занадто багато чорношкірих французів. Занадто багато соціальних мереж. От саме тому так багато безладів. Я вчора розмовляв з одним нашим братом, який мешкає в Марселі і спостерігає безпосередньо всі ці безлади. Він каже, доволі конструктивна публіка, між іншим, бунтує, вони чимось навіть симпатичні, всі ці араби і чорношкірі французи. Вони, каже, одразу нападають на На luxury такий от сектор магазинів, тобто грабують лавки з айфонами, з дорогими окулярами, там, з одягом і все таке інше. В Марселі, правда, розграбували поліцейську дільницю, позабирали зброю звідти, але от все таке. Французи кажуть, чисті вівці. От корінні французи – це вівці. І втім, вони не сильно і страждають, тому що вони розуміють, все застраховано, розуміють, що все їм буде компенсовано, ну хай пограбують мій магазин, все одно держава компенсує якимсь чином. Держава компенсує збитки і бореться з соціальними мережами. Ну, не з арабами ж боротися, правда? Одне місце, каже цей наш брат, на кордоні зі Швейцарією. Якесь невеличке французьке містечко, де французи вийшли з бітами для того, щоб захистити свої лавки і своє місто від погромів. Захистили. Мабуть, їх тепер посадять, цих французів. Отак маніхейство торжествує в західному світі. Так торжествує божевілля. Єдиний острівець здорового глузду, який лишається, це Україна. Українські католики. Ви значно краще, ніж латиноамериканські католики. Українські протестанти. Ви в 100 разів краще, ніж скандинавські протестанти. Українські гомосексуалісти. Ви в 1000 разів краще, ніж європейські гомосексуалісти. Вас принаймні не видно. Українці, нам є чим пишатися. І на цьому вам моє щире українське бадьоре. Амінь.